Всім привіт! Для приготування печінки курячої під сиром нам знадобиться петрушка сушена, часник сушений, чорний перець мелений, мускатний горіх, трохи чорного часнику, один помідорчик, одна цибуля, сіль та куряча печінка та 120 грам твердого сиру. Цибулю очищуємо та нарізаємо кубиком. Після того, як ми нарізали цибулю, нарізаємо помідор також кубиком. На розігріту сковороду наливаємо трохи рослинної олії. Додаємо цибулю та обсмажуємо до золотистого кольору. Тепер до золотистої цибулі додаємо печінку. І 5-7 хвилин обсмажуємо її разом з цибулькою. Тепер до обсмаженої печінки з цибулькою додаємо трішки сілі та мускатного горіха. Тепер на крупній терці нам потрібно натерти твердий сир. Тепер беремо посуд для запікання та на дно трохи наливаємо рослинної олії. Далі висипаємо нашу печінку разом з цибулею та олією. Тепер вирівнюємо. Викладаємо нарізаний кубиком помідор. Тепер ми присипаємо сушеним часником трохи та сушену петрушку. І все це затираємо сиром. І відправляємо в духову шафу приблизно на 10-15 хвилин, аби поплавився трошки сир та став золотистого кольору. Я думаю, десь на 200 градусів. Тепер додаємо трішки чорного часнику. Виходить у нас ось така страва. Обов'язково спробуйте, якщо сподобався рецепт, поставте вподобайку, а якщо ви вже приготували за ним, напишіть, будь ласка, коментар. Всім дякую за перегляд.